Всім привіт! Рада вас вітати в себе на каналі. Мене звати Яна. Хочу показати, що в мене квітує на цей час. Вже почали квітнути гортензії. Там он квітне флокс, дуже яскрава така плямка. Трошки почали рости, верніше, пішли в ріст мої злакові. Щось вони не дуже у мене наростають. Цей кущик більш-менш росте, а той взагалі чомусь маленький. Ось такий ялівець у мене тут манюсінький. Я в прошлому році їх купувала, осінню показувала, які вони були малесенькі. Ось так от. Це у мене Вероніка Сиза. Не пам'ятаю, чи квітне вона, чи не квітне, але кущ гарно наростила. А це ось такі жуки вже на гортензію позліталися. То вони троянди їли, тепер перебралися на гортензію, то я їх збираю. Тут в мене ще ехінацея так квітне гарненько. Саме звичайно, але також дуже красиво. Нещодавно дивилася відео пані Наталі на ідеальний сад, то в неї такі красиві, яскраві, червоні. Дуже мені сподобалися. Можливо, собі також прикуплю. Подобаються мені гарненькі такі. А тут в мене ще один ялівець. Назви не знаю, але нічого страшного. Хай наростає. Можливо, це принц Уільямс, чи ще якось, пам'ятаю, повинен був бути такий кущик у мене. Оце одну назву запам'ятала, та й все. Це в мене трояндочка. Вийшло, що вона із цим кущиком. Підкажіть назву кущика, тому що я дивилася в інтернеті, то написано було, що це материнка. Такі великі кущі, квітне гарно. Можливо, це і є материнка, не знаю. Ось таке листячко у нього. І ось така трояндочка. Це ті, що з Фейсбука я замовляла. Попідстригала вже лаванду свою, спірею також обрізала, вже навіть дала маленькі листочки. Тож потроху займаюся. У нас були дощі, злило все, тут трохи землю порихлила, а то взагалі наче ливень був, <laughs> мені здається. Ось ще один квітничок. Також трохи повидьоргувала бур'ян. А то, знаєте, то засуха, то дощ. І в основному то в мене тут наростають берізка. Оце коли засуха, вона наростає, коли дощ іде, їй також добре.
Ось такий у мене кущик є. Не знаю назви його, але це один кущ, а листячко, бачите, тут трьох видів. Є таке біло-зелене, є взагалі таке лимонне, на камеру не передає. І є звичайне, більш таке салатове. Воно квітне, я пообрізала квітки, мені не подобаються такі квітки, наче фонарики. А це ось така гвоздичка, трав'янка, ту, що я весною висаджувала. Попідстригала її, то вона мені, бачите, так наросла. Маленька, звісно, але нічого, наростає. Ось ще один хвойник. Переживала, думала, що його сонце попекло, але ні. Подивилася в інтернеті, що він такий має бути. А це у мене тут, господи, як вони називаються? Не пам'ятаю. Можливо, вспомнила, фіалки. Це вони в мене тут понасіювались. Не то, що вони понасіювались, просто цей квітник я робила прошлим літом, і тут була грядочка із цих фіалок. Ну, я ж все перекопала і тому нанеслося по всьому квітнику. Але нічого, я залишаю, щоб було таке більш-менш зелене. Ось така травичка. Також погано росла, а це пішла в ріст. Можливо, води не хватало, хоча я поливала. Ще ось такий ялівець, треба його підперти, бо я так і не знаю, який це він. Чи він вгору росте, чи він лягати повинен. Ось так от. Ну і на цьому квітничку ось трошки квітує лапчатка. В цьому році щось мало квіточок. Можливо, ще буде квітнути, або вже відквітла, я не побачила. Ось такі хосточки. Там лаванду вже постригла. Ну і ось ця красунька така. Один пагінець. Тут в мене ще Анабель росте. Трохи її підв'язала, бо нижні гілочки геть попадали. В прошлому році їх трохи позламувало, тому вони у мене низькі вийшли і падають, голови не тримає. А ті, що здорові були пагони, то, бачите, тримає шапки. Такі нічого. Гарнющі. Вже відквітають, мабуть. Ще ось така Вероніка в мене є. Це я її колись посадила туди в лаванду. Поки лаванда була маленька, то вона гарно квітла, росла, а потім лаванда наросла і взагалі знайшла це корінчик маленький, одну гілячку і сюди пересадила. Тож їй тут хватає місця, і вона мені заквітла в цьому році. Ось такий ще хвойний у мене є кущик. Гарненько він росте, жовтенький такий.